Доброго ранку, малята! Ми продовжуємо знайомити з творчістю Василя Сухомлинського. Послухайте оповідання, яке називається "Лижі і ковзани". Восени батько купив Борисові ковзани, а його другові Євгенові подарував батько лижі. Думає Борис, що краще, ковзани чи лижі? Мабуть, лижі, адже на лижах можна кататися скрізь і в селі, і в лісі, а на ковзанах тільки на ставку. От і каже Борис Євгенові: "Поміняємось, Євгене. Я дам тобі ковзани, а ти мені лижі". Помінялись. Настали морози, а снігу немає. Замерз ставок, катається Євген на ковзанах, а Борис сидить дома з лижами. Узяв Борис лижі, поніс до Євгена і каже: "Ні, будемо мінятись, поверни мої ковзани, візьми свої лижі". Євген нічого не сказав, віддав Борисові ковзани, а лижі забрав. Того ж дня пішов сніг. Цілу добу кружляли лопаті сніжинки. Білим килимом встеляли землю, засипало снігом і лід на ставку. Катається Євген на лижах, а Борис сидить дома з ковзанами. Минає тиждень, два. Щодня йде сніг. Узяв Борис ковзани, прийшов до Євгена і каже: "Ні, Євгене, таки поміняємось. Дай мені лижі, а собі візьми ковзани". "А як завтра розтане сніг?" – запитав Євген. Дітки, скажіть мені, як звали двох хлопчиків-друзів? Чому вчить це оповідання? Дякую вам за увагу. До побачення!